Отаку брахікому посіяла, просто поверх землі притрусила, через чотири дні з'явились ось такі дружні густі всходи. Посіяла я її шостого квітня. Зараз десята, ось таку маємо красоту. Дуже дружно, в усіх комірочках повсходило. Ось така. Брахікома посіяна шостого нуль четвертого. Дуже добре коріннячко наростила. Буду висаджувати в кашпо. Так. Таке коріннячко. Хочу, щоб повне кашпо було цих блакитних повітряних ромашечок.
Брахікома, перша квіточка. Посаджена в кашпо, ще не цвіте. Ось перша з'явилася малесенька ромашка блакитна.
Брахікома дуже симпатична ромашечка, її легко вирощувати. Можна посіяти поверх ґрунту, прямо в кашпо, в якому хочете вирощувати, або прямо в відкритий ґрунт. Вона добре всходить. Потрібно сіяти рясненько, щоб була гарненька композиція. Квітування не тривале, але дуже симпатично. І ще раз повторюсь, мені сподобалось.
Брахікома в поєднанні з ротиками. Також це один пучечок. Це вона вже відцвітається. Дуже гарна ромашечка.